Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Для пересування землею, водою, повітрям, для перевезення пасажирів та вантажів існує транспорт. Які види транспорту ви знаєте? Так, правильно, є пасажирський, спеціальний, вантажний. Підкажіть, будь ласка, кого перевозить пасажирський транспорт? Так, пасажирський транспорт перевозить людей. А що перевозить вантажний транспорт? Правильно, вантажний транспорт перевозить різні вантажі. Діти, спеціальний транспорт потрібен для дуже відповідальної роботи. Його викликають за телефонами, якщо потрібна допомога. Подивіться, будь ласка, на екран. Який ми тут транспорт бачимо? Так, спеціальний. Для того, щоб викликати спеціальний транспорт, нам потрібно знати номери телефонів певних служб. Ось, наприклад, для того, щоб викликати пожежну охорону, нам потрібно набрати номер телефону один нуль один. Повторіть, будь ласка. один нуль один. Так, а для того, щоб викликати поліцію, нам потрібно набрати номер телефону один нуль два. Так, повторіть, будь ласка. один нуль два. Молодці. Дітки, для того, щоб викликати швидку допомогу, нам потрібно набрати номер один нуль три. Повторіть, будь ласка, щоб запам'ятати. один нуль три. Так, і для того, щоб викликати газову службу, нам потрібно набрати номер телефону один нуль чотири. Так, повторіть, будь ласка, ще раз. один нуль чотири. Добре, я сподіваюся, що ви запам'ятали ці номера телефонів. Кожна машина має свій колір та оснащена спеціальним обладнанням. Ось подивіться, будь ласка, пожежна машина червоного кольору, щоб її було видно здалека, має спеціальний маяк та сирену. Машина швидкої допомоги білого кольору з червоним хрестом, також має сирену та сигнальний маяк. Поліцейська машина теж має свій колір, звуковий сигнал та спеціальний маячок. Дітки, ми вже так багато знаємо про транспорт.
То скажіть мені, будь ласка, на які групи можна розділити весь транспорт? Правильно, водний, повітряний, наземний. Дітки, давайте зараз з вами назвемо водний транспорт. Подивіться, будь ласка, на екран. Теплохід, катер, баржа, човен. Так, добре. А зараз давайте назвемо повітряний транспорт. Літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль – це величезний повітряний корабель, ракета, космічний корабель. Молодці. Найбільша чисельність наземного транспорту. Давайте його назвемо. Автобус, тролейбус, легкові автомобілі, трамвай, вантажні машини, потяги. Бачите, як багато? Так, добре. А ще, дітки, існує підземний та підводний транспорт. Що належить до підземного транспорту? Так, звичайно, метро.
Шановні пасажири, перебуваючи на ескалаторі з дітьми, будьте уважні, пильнуйте за ними та не відволікайтесь на сторонні справи.
А до підводного транспорту? Правильно, підводний човен. Добре, дітки, ми з вами багато працювали, а тепер прийшов час трішечки відпочити. Пропоную руханку.
Дітки, ну що, відпочили трішки? Добре, давайте продовжимо. Ви знаєте, а ще існують такі машини-помічники. Бульдозер ґрунт відрізає рівно, шар землі пересуває. Вантажівка перевозить вантаж. Сміттєвоз на звалище доставляє сміття. Бетономішалка перемішує бетон. Екскаватори риють землю. Поливальна машина вранці містом проїжджає, все навколо поливає. А це підмітально-прибиральна машина. Каток рівною робить дорогу, укатує асфальт. Самоскид сам розвантажує вантаж. Автовишка має підйомник із стрілою, дуже потрібна для робіт на висоті. Автокран все на світі підійме. Трактор допомагає орати землю. Комбайни косять пшеницю, кукурудзу. Машини-цистерни потрібні для перевезення води, молока, бензину. А це танк, військовий транспорт. Дітки, а зараз ми пограємося в гру. Перше завдання. Відшукай повітряний транспорт. Ну, звісно, це літак, повітряна куля, гелікоптер. Молодці, дітки. Наступне завдання. Відшукай наземний транспорт. Правильно, це потяг, автобус, автомобіль, вантажівка. У вас гарно виходить. І ще одне завдання. Відшукай водний транспорт. Ну, звичайно, це яхта, човен, корабель. Діти, ви молодці, гарно впорались із завданням. До нових зустрічей! До побачення!